Виїхати за кордон. Хто з чиновників тепер не зможе залишити територію України, а для кого є винятки? Правила перетину кордону посилили після низки гучних скандалів із народними депутатами, які їздили на курорти, поки в Україні триває війна. Втім, держслужбовці таки можуть поїхати до іншої країни у службове відрядження. Є винятки і для самотніх батьків чи матерів. Вони можуть супроводжувати неповнолітню дитину або поїхати її навідати. Також це стосується когось із членів сім'ї, які прямують на лікування. Але у будь-якому випадку з собою потрібно мати цілу низку підтверджуючих документів, аби у прикордонників не виникало сумнівів.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, Андрій.
Доброго ранку.
Студія.
Хочу вас запитати щодо цієї заборони на виїзд окремих категорій чиновників та державних службовців. Чи фіксувалися вже порушення, тобто чи були в пунктах пропуску чиновники чи держслужбовці, яким вже не можна виїжджати, але вони ще думали, що можна, або, можливо, просто вирішили порушити це право?
Ну так, дійсно, від моменту, коли були введені ці зміни, вони вступили в силу. Станом на зараз, за моєю інформацією, від 5 до 10 осіб, які підпадають під ці обмеження, були не пропущені на державному кордоні. Тобто вони не мали ті підстави, власне, або ж службове відрядження, або низка виключень, хто може все ж таки перетнути кордон, слідуючи не у відрядження, слідували, аби перетнути кордон, і отримали відмову. Можу нагадати, що це рішення, ці зміни, вони вступили в силу в суботу після офіційного опублікування. Передувало змінам в порядок перетину державного кордону рішення Ради національної безпеки і оборони, що було введено указом президента. Ну і, власне, зміни стосуються низки категорій посадових осіб та держслужбовців, зокрема, це урядовці, народні депутати, судді, прокурори, представники органів місцевої влади, а також працівники, які заброньовані за органами державної влади на період мобілізації, що вони мають право перетинати кордон на виїзд з України виключно службове відрядження. Проте є і низка виключень, які передбачив уряд, це, зокрема, для жінок, а також чоловіків. І чоловіки, власне, мають бути батьками-одинаками, коли вони хочуть відвідати своїх дітей за межами кордону, або ж якщо вони супроводжують таких дітей, діти до 18 років включно. Ну і, власне, для того, щоб перетнути кордон, окрім паспортного документа, їм цій категорії які підпадають під виключення, необхідно також мати свідоцтво про народження і підтвердити перебування дитини за кордоном. Це може бути навчання, лікування або ж перебування на консульському обліку, або інші документи. Щодо лікування, як також норма виключення, то це не просто бажання особи поїхати пролікуватися, а має бути на додачу лист від Міністерства охорони здоров'я про те, що лікувальний заклад за кордоном готовий прийняти таку особу, власне, на лікування. Ну і третє виключення – це коли хтось з близьких родичів за кордоном помер і людина слідує з цією метою, то рішення може прийняти голова Державної прикордонної служби на пропуск через державний кордон України. Додам, що уряд також визначив всім міністерствам, органам державної влади та іншим інституціям, які підпадають під це, надати до адміністрації Державної прикордонної служби списки таких осіб, які підпадають під ці обмеження, для того, щоб в подальшому ми, власне, ними повністю і керувалися. Така інформація нам вже надходить. Не можу гарантувати, що всі державні органи вже виконали цю норму, але ми ще поки очікуємо на повні списки. Проте зазначу, що це не лише питання контролю за цими особами на кордоні, це, власне, і також відповідальність їхня перед державою, перед виконанням правил перетину державного кордону, якщо вони чітко розуміють, що вони підпадають під ці обмеження, то щоб вони не планували собі поїздок або ж не у відрядження, або ж якщо вони не підпадають під виключення. Бо якщо прикордонники все ж на кордоні встановлять, навіть попри відсутність окремих списків, що людина підпадає під категорію, кому заборонено виїжджати за межі України, вони отримують відмову. Досить часто доводилося чути таку певну критику, що державні службовці зможуть скористатися іншими умовами виїзду, ну, до прикладу, або непридатність до військової служби, або якщо вони мають інвалідність чи якісь інші умови, то можу гарантувати, що ні, бо в рішенні уряду чітко визначено, що ця категорія осіб може слідувати тільки у службове відрядження або є низка виключень, тому інші умови перетину кордону для них не підходять.
Пане Андрію, а як прикордонник може за відсутності списків або за відсутності людини у списках визначити, чи є ця людина держслужбовцем чи посадовою особою, і що їй треба пред'явити спеціальні документи для виїзду? Ну от їде жінка до своєї дитини, яка знаходиться за кордоном. Як її перевірять?
Давайте говорити і про чоловіків, і про жінок. Ну, власне, по чоловікам більш простіше, оскільки загалом для чоловіків українців 18-60 обмежено виїзд за кордон, є низка вимог, тому прикордонники чітко можуть бачити, де людина або ж працює, або ж яку інституцію може представляти. Щодо жінок, тому я, власне, і наголошую, що у разі, якщо прикордонники розуміють, що ця людина обіймає якусь певну посаду, яка підпадає під ці обмеження, то вони вправі винести рішення у відмові в пропуску, якщо навіть немає відносно неї списків. Бо, як правило, ті норми, які затвердив уряд, вони стосуються в більшості посадових осіб або керівної ланки, ну і, власне, працівників, які заброньовані за органами державної влади на період мобілізації.
Пане Демченко, скажіть, будь ласка, загалом, якщо говорити про міграційні потоки станом на цю мить, зараз більше людей виїжджають з України чи більше повертаються?
Ми не бачимо такої різкої переваги виїзду з України, як, власне, не відмічаємо переваги і в'їзд в Україну. В окремі дні більше громадян перетинає кордон на виїзд з України, але різниця з в'їздом незначна. Так само бувають і в інші дні щодо в'їзду в Україну. Загалом пасажиропотік, він коливається десь на рівні 80 тисяч осіб за добу. Це протягом останніх днів. Додам, що до цих показників він повернувся після новорічних різдвяних свят, бо в період Різдва, Нового року пасажиропотік був таким досить динамічним і збільшився, досягав і 100 тисяч осіб за добу, і 120 тисяч осіб за добу. При цьому на даний момент також відмічу, що черг на кордоні ми не відмічаємо на виїзд з України. Тому говорити, що збільшення пасажиропотоку загалом, наприклад, протягом січня було, ні. Навпаки, пасажиропотік впав, бо протягом грудня пасажиропотік зріс на 11%.
Пане Андрію, а чи не зменшується кількість охочих перетнути кордон поза пунктами пропуску? Особливо чоловіків?
На жаль, ця проблематика залишається як і в пунктах пропуску, так і поза межами пунктів пропуску. В середньому за добу ми можемо затримувати від 20 до 40 таких осіб. В окремі дні більше на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, або ж в інші дні в пунктах пропуску. Ті, хто слідує через пункти пропуску, намагаються використати підробні документи. Ну а власне ті, хто слідує через зелену ділянку кордону, вони групами осіб пробираються, аби перетнути лінію кордону. З 24 лютого загалом нами затримано в пунктах пропуску і не пропущено через кордон 3900 таких осіб, а на зеленій ділянці кордону 9200.
На жаль, люди намагаються продовжувати таку практику незаконного перетину кордону, розуміючи добре, що вони підпадають під обмеження залишати територію України. Ну і додам, що прикордонники разом з іншими правоохоронними органами роблять все необхідне для того, щоб викривати схеми, за якими намагаються організовувати такі незаконні мандрівки. До кінця минулого року, за моєю інформацією, нашими оперативними співробітниками було викрито близько 110 організованих груп, які сприяли чоловікам у незаконних подорожах за кордон.
Загалом багато історій про ці спроби перетину кордону, і жінками перевдягаються, і в сумках їздять чоловіки, ну, принаймні, те, про що відомо публічно. На вашій пам'яті, яка така історія для вас особисто з спробою незаконного перетину кордону, от особливо? Чи є така історія, щоб ви от прям дізналися і були в шоці?
Ну, і, звісно, є і курйозні випадки, всі ми добре пам'ятаємо, і воно так на слуху, коли чоловіка перевозила жінка в бебі-боксі в машині. Це, власне, коли чоловік перевдягався в жінку і використовував паспортний документ жінки. Ну і, звісно, випадки, коли також ховалися в машинах під матрасами. Багато таких моментів, коли чоловіки, попри все, намагаються в незаконний спосіб перетнути державний кордон України.
Пане Андрію, якщо говорити про оперативну обстановку на кордоні з державою-агресором, на кордоні з Білоруссю, то які рухи там спостерігаються?
На щастя, по кордону з Білоруссю ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не відмічаємо, як і раніше, що на території Білорусі є те необхідне ударне угрупування ворога, яке б готове вже було здійснити повторне вторгнення на територію України. Проте, звісно, на території РБ є російські військові. За нашою інформацією, це близько 9 тисяч військовослужбовців, але ця цифра навіть дещо менша, ніж було трішки раніше, бо фактично територію Білорусі Росія використовує як полігон для навчання, для підготовки своїх підрозділів. І, власне, ті підрозділи, які вже пройшли підготовку, нещодавно вони були перекинуті на територію Росії назад, а на територію Білорусі зараз заведені нові підрозділи. Ну і Росія і Білорусь продовжують спільну підготовку військових. Недавно закінчилася авіаційна компонента навчань, вона тривала з 16 січня по 1 лютого.
Але попри все, звісно, ворога не можна недооцінювати, бо ми розуміємо, який він підступний. Ми пам'ятаємо 24 лютого, звідки також заходили російські військові, і ми мусимо бути готовими до розвитку будь-якої ситуації. Тому і відбувається укріплення кордону як по лінії кордону, так, власне, і в прикордонні. Це ви також демонстрували в сюжетах. Сили оборони, складові сили оборони, і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія роблять все необхідне для того, щоб укріпити всю протяжність нашого кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівщини, ну і, власне, дати необхідну ту нашу відповідь, якщо будь-який підрозділ, чи то Російської Федерації, чи якщо долучиться до повномасштабної війни Збройні сили Республіки Білорусь, бо ми добре бачимо, як Росія тисне на Білорусь, що вона вже так активно, повномасштабно долучилася до цієї війни, хоч, сподіваюся, самі громадяни Республіки Білорусь цього не хочуть. Але, знову ж таки, ми маємо бути готові до будь-якого розвитку ситуації.
А щодо ситуації на кордонах з Російською Федерацією, чи фіксуються там якісь рухи, пов'язані, можливо, з перекиданням озброєнь чи живої сили?
На жаль, в цьому напрямку Росія не припиняє своїх таких терористичних дій. Щодня наше прикордоння в Чернігівській області, Сумській, Харківській обстрілюється з території Російської Федерації. Протягом січня нами зафіксовано близько 250 обстрілів цих територій. Ну і до обстрілів ворог залучає і артилерію, і міномети, танки, непоодинокі випадки, коли обстріли ведуться з авіації. І ті сили оборони, які тут знаходяться, також відмічають, що це загроза не лише українським захисникам, це, власне, загроза і мирним жителям, бо ворог інколи б'є так хаотично, в тому числі влучаючи в населені пункти, нищаться будинки мирних жителів, нищиться інфраструктура. Попри, знову ж таки, будь-які дії, наша задача укріпляти наш кордон, що і роблять сили оборони. Тут, звісно, ситуація дещо відмінна від кордону з Білоруссю, оскільки там ми маємо більше можливості укріплювати кордон безпосередньо по лінії кордону, а через обстріли з території Росії на ділянці кордону з цією країною такі роботи відкрито вести досить небезпечно, тому всі сили оборони укріплюються в прикордонні, на напрямку кордону в максимальній близькості для того, щоб наші військовослужбовці мали можливість і укриття, і, власне, вести повномасштабні бойові дії для відсічі агресору, якщо він спробує зайти на цьому напрямку повторно.
Дякую вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, який повідомив нам, що від 5 до 10 чиновників після 27 січня, коли для них почала працювати заборона на перетин кордону, намагалися цей кордон перетнути, але їх завернули. Ну і також розповів, що українські прикордонники готують лінії оборони поблизу кордону з Білоруссю і поблизу кордонів з Російською Федерацією для того, аби наш ворог навіть не мріяв про те, аби легкою прогулянкою ще раз, якщо є такі плани, здійснити якийсь наступ на нашу територію з цих напрямків.